Рій, збірка, за мною ліворуч, шикуйсь. Рівняйсь, струнко, рій, ходом, руш. Рій, на місці. Стій! Ліворуч! До правого рівняйсь! Струнко! Наша назва! Козацькі нащадки! Наше гасло! До перемоги йдемо сміливо! Перемога наш девіз! Хай живе козацька слава, калиновий оберіг! До середини глянь! Пане суддя, рій "Козацькі нащадки" до участі у конкурсі "Впоряд" готовий. Польовий Галяс Даніїл.
Щира подяка вам, наші герої!
Ворога нищити били двобої! Спочинь! Рій, розхід! Рій, збірка, в одну лаву шикуйсь! До правого рівняйсь! Струнко! Спочинь! Рій! Ліворуч! Праворуч! Обернись! Обернись! Ліворуч! Праворуч! Рій, до правого рівняйсь! Струнко! Спочинь! Рій, до двох відлічи!
Перший, другий, перший.
Другий, перший. Другий, відлік закінчено.
Рій, у дволаву шикуйсь! Вправо зімкнись! До правого рівняйсь! Струнко! Спочинь! Рій! Вліво розімкнись! В однолаву шикуйсь! До правого рівняйсь! Струнко! Спочинь! Рій! На місці! Ходом руш! Рій! На місці! Стій! До правого рівняйсь! Струнко! Спочинь! Рій!
У дволаву шикуйсь! Вправо зімкнись! Струнко! Праворуч! Рій! Ходом руш! Струнко! Рій! Ліво! Глянь! Вільно! Рій! Військо! Заспівай! Рій! На місці! Стій! Рій! Розхід!